Дуже мало людей на фунивії приїжджаються. Фунивія по-італійськи називається. Ногами люди тут піднімаються, скільки можна на машині, а решту ногами ходять. Amore, sei qua? Amore bello, andiamo di qua a vedere. Подобається мені тут, дуже сильно подобається, тому що, бачите, і лавочок багато, холодочку. Можна сидіти, сидіти, сидіти. І одна лавочка, і друга, і поїсти, і попити. І спокійно тут.
019,
Вибираємо палиці. Все продається тут. Єрунда, ціни які.
Un po' più grosso immagino.
Солодкі дольчі 4,50.
Ora c'ha 3 anni.
Це перше, друге, цей.
Abbiamo sempre le tendenze.
З грибами 14 євро. Полента з грибами, це кукурудзяна крупа, 11 євро. Secondo per rosmarino, пінолі, м'ясо 15 євро. Сальсіча 3 євро додати. Бульба аросто 5 євро. Ось такі ціни. А це нарізка різних різних сирів і різних м'ясного. 10 євро. Дадуть вам цілий велика тарілка. Але ніхто не їсть, не п'є. Бачите, 12 година.
C'è il cinghiale quello di fatto, guarda.
Подивимося, сумочки своїми руками. Ой, яка бамболіна. Може, я тут щось своїй внучці куплю. За така 15. Ой, така сама, 22 євро дорожче коштує.
No, questo me lo tenevo io.
Я 15 заплатила, мені здається, в нас в магазині, і в Лівіньо теж я таку похожу купила за 15 євро. Дорого. Ну, за 20 він віддасть. Ну, дорого.
Troppo caldo, signore, troppo caldo. Manco per sparare una volta.
Така маленька, 15 євро. Угу, сказати. Що тут можна вибрати? Це стріляти. А стріляти така оця. Ну, що тут вибрати? Дикого кабана, дикий кабан такий.
12 євро такий зайчик. Маленький. Таке маленьке не варто брати, тому що воно некрасиве, воно в хаті губиться і воно незамітне. Монте Ам'ята. Сказати. Дивіться, який красива собака яка. Треба вибирати для хати, якщо ви хочете щось собі таке в хаті поставити, треба саме найбільше вибирати, тому що воно отаке маленьке, це сміття. Воно от ви поставите угол, воно порохом пропаде, його незамітно. Як ви вже хочете когось здивувати, щось таке, купіть же таке чуть-чуть більше, хоч тут такого і великого нема. Такого вовка собі можете купити. Так, він досить непогано виглядає, 21 євро. Маленький, треба ще щось більше купити. Або таку лисичку. Лисичка непогана, гарно виглядає, але теж порохом пропаде, її треба під скло поставити. Лисичка. Така. З вузькими, хитра, з вузькими очима. Бачите, вузькі очі догори підняті. Це хитрість означає. Так, дійшли ми до останньої точки, саме найвище місце. Майже Говерла, бачите? Говерла має 2010. Тут 1700. На самій високій точці ми прийшли. І ми прийшли майже до самого кінця. Там вверх треба йти. Там велика-велика панорама є. Парадізо, о, Парадізо це рай називається. Всі сміливі йдуть вверх дивитися панораму. Оп, оп. Дуже гарно. Раз, раз і пішов. Нема проблем. Вигідно сходки зроблені.
Metti qui, scusa.
E del piede destro, scusami. Quello lì andava bene, lo metti giù. Quando senti che sei in equilibrio, ecco, circa.
Vuoi andare sopra?
Scivola un po' lì.
Vai sopra.
Ecco Trieste.
Vai. Vai. <laughs> Wow. Complimenti, amore. Aspetta, arrivo io. Arrivo io. Щоб сюди прийти, є різні стежки. Ми не йдемо сюди, ми з компаньйоном вже багато раз прийшли ногами. Це від такої, від траси залишаєш внизу машину, ось сюди, сюди йдеш. Ну, кілометрів 5, напевне. Піднімаєшся вниз. Люди обідають, мають свій обід.
Io non so com'è il percorso.
І тут ось така краса.
Vabbè. Oh. Perché se uno se la sente, lo fa.
No, dopo se rimangono a metà in casino, ritorno indietro.
Dai, piano piano.
È sceso il punto più difficile di tutti che sei stato
Non ci arrivo io da lì a lì, non ci arrivo.
Questo era appunto.
Яке дерево велике.
No, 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 no.
Тепер як зійдеш. <gasps> Мадонна. Ага. А, молодий. 40 років, дитина має 8 років. Але скакати теж так. Знаєте, та то нормально скакати. Дуже гарно, дуже красиво тут.
Arrivano, stanno arrivando.
E che ne so io dove è Chiara? Era con Matilde, penso.
Stanno arrivando.
E quindi
Ha fatto tardi,
quindi sono arrivato all'una e erano, cioè, Matilde era ancora nella sedia che mi diceva.
Quando?
Apposta avete dormito un po'. Ma se io sentivo delle... Perché io stamattina ho fatto il giro del campo. No, ma avete fatto bene, ma se io sentivo delle vostre voci vi bussavo, fate private, le vostre svegliate.
Bellissimo.
Sì, ma io ero lì alle 8:05.
Bellissimo.
Ma io ero già andato via, io dopo sono andato. Ci credo. Ma sai che in piscina fuori, no, io mi sono mangiato dentro. No, ma la piscina non
Ось така панорама, дорогенькі мої. Ми вернулися в машину зробити два бутерброди, скоренько з'їсти, і ми зразу виходимо. Я <laughs> навіть світло вам засвітила, це не є пізно, це трошки після обіда, ось так, вже після обіда. Сонце є, бачите, гарно світло. Я вам хотіла, я світло засвітила, може, тут темно буде. Я вам зараз покажу, які ми бутерброди зробимо, як виглядає наша, в Італії називається сорпресата, а в Україні називалася колись, я пам'ятаю, в кожному регіоні, не знаю як. У Львові ми називали, як ми називали? Сельцисон. Сельцисон. Я не знаю чому. Таке слово якесь дурне, сельцисон, таке дурне, смішне сільське слово було. Але воно дуже сильно було смачне. Тут до цього сельцисона, сорпресата додають канеля. Канеля це в Україні того не додавали, бо я точно знаю. Це кориця. Та, що до яблук дається, кориця, знаєте, до яблук. От, тому що кориця дається і до соленого, і до м'яса вона теж підходить. Пізніше ми будемо їсти ще з помідорами. Ще є 4 куски мого торта. Він набагато смачніший. Він став такий вологий. Він такий став вологий, тут жиру зовсім нема, тут кремів ніяких нема. Ви собі можете представити? Рікотта – це дуже-дуже такий корисний продукт, сирний продукт. Це він відрізняється тим, тому що там, мені здається, лактози нема. І він для спортивних дуже, то є самий найздоровший рікотта. Він відрізняється від сира, від всяких примосалі, від моцареллі. Він своїм хімічним з тим він відрізняється. Подивіться, як виглядає. Тут язика багато дають. Скільки він коштує, зараз я вам покажу. Язика, шкіри. Він дуже сильно насичено пахне. Я за таких 4 куски заплатила 2,70. Почекайте, зараз я вам... А де там ціна є, манаджа? Зараз, зараз, почекайте. Я хотіла... Еко ква. Ви подивіться. Зараз, зараз я вам покажу. Так, що тут написано? 10,80, 10,90 за кілограм. 10,90 за кілограм, дорогесенькі мої. Рішайте, дорого чи недорого. Для нас в Італії це не є дорого, але в Італії є друга проблема, що це не можна їсти, бо це дуже-дуже жирне, дуже-дуже солене, пізніше пити схочеться. Дивіться, шкіра є, бачите? Шкіра, язика багато, жиру так багато. І ми здерли шкірку, бо ми хочемо тільки шкірку їсти. Бачите, такий хліб купили остатню хвилину. І є ніж, можна порізати, але я хочу шкірку, і мій компаньон теж хоче шкірку. Так що ми будемо ставити ось так.
Так буде наш бутерброд виглядати. Він продається дуже великий розмір. Ось такий, от, бачите, як він, от, як є, от більше за мою руку. Він такий продається, більше за мою руку. Такий великий, круглий сальцисон. Він ріжеться на... Ще є навіть більші. Ті ж, якщо такі сильно великі, то вони їх ріжуть ось так, ножем ріжуть тонесенько або трошки грубше, тонесенько. А це на машинці порізано. Афетатріче в Італії. Бачите, волоски зі свині видно? Дивіться. Свиняча шкіра. Я дуже люблю, мені вже слинка топиться. Дивіться, язика скільки багато є. Знову шкірка свиняча. Перцю дають, перцю, солі. Дуже-дуже-дуже смачне, дуже смачне. Мадонна, я це їм. Я взагалі літом ніколи, того ми літом не їмо в нас, тому що воно хочеться, але воно не хочеться навіть. Але люди купляють десь колись, бо може і хочеться, бо хтось мусить купляти, але в нас як така сильна жара, то більше на зиму підходить. Так тонесенько нам порізали. Бачите, як тонесенько. Так воно виглядає. Все, ми починаємо їсти і будемо закушувати тими помідорами, тому що помідори вже помиті, з дому я сухі привезла. Ці помідори по 4 за кілограм дорогі. На смак такі собі, не дуже. Ну, як середні такі, бо деколи такі солодкі-солодкі. Вони такі тверденькі, шкірку таку нормально мають, всередині солодкі, але не дуже. Зберігаються добре, як бачите. Все, зараз ми починаємо їсти і побачимося пізніше. Панорама. Панорама на... Тільки що панорама, то от ніхто тобі наперед машини не ходить, не заглядає. Хоч італійці не заглядають, <laughs> ну їм то. А навіть як заглядають, то тут всі так от їдять, як ви бачили, на столах, на відкрит несуть все з дому, купляють, все. Кожен робить як хоче. <laughs> Починаємо їсти і побачимося пізніше. Панорама для вас. Buono. Buono, buono, buono.
Ку-ку. Окей. Ой, поїли. Тепер що робити? Дивіться, який це жирний сальцисон. Так, поїли, а тепер <clears throat> аж забагато. Ще кусок один залишився. Дивіться, який він жирний сальцисон, бачите? Як папір на цей жиру натягнув. У нас в Італії продаються такі, бачите, вони такі, як вам сказати, що тепло не проходить, і жир не проходить, гарні такі кульочки, тоненькі, вони отакі от тонесенькі. І зберігаються дуже добре. Хліб я ось так обдерла, мій компаньйон італієць мій не сподобалося йому, щоб я так що я так хліб віддерла. <laughs> Приніс мені ніж. Я кажу, мій хліб роблю, що хочу. Завтра поріжемо і будемо з повидлом їсти на сніданок. Як гарно, як ти собі сама хазяйка в хаті, так чи ні? Шкірку обрізала рукою, а я не хочу різати ножем. Не хочу. Вау! <laughs> Такий кусок великий. Дивіться, яке повидло. Треба їсти, бо може скиснути, дорогенькі мої. Дивіться, цей торт, це є номер один для мене. І ви тільки подумайте, як я його зробила. Оце чорне, це я кілька, в мене залишалося таке повидло, як ви бачили, хто не бачив в моїх відео, тих, як я цей торт робила, подивіться на початку. Я дала кілька, 5-6 ложечок, я дала, як називається, в мене було таке повидло з чорниць. Чорне воно таке, бачите, воно тому таке і чорне виглядає некрасиве. Якби було червоне, ну мені треба було його з'їсти, використати per forza, тому що воно би було мені пропало. Що я хочу сказати, що тут жиру зовсім нема. Жир є той, що там рікота чуть-чуть сама по собі жирна. Я, бачите, багато в Україні, як роблять з рікоти, зі сира, ще додають багато ще додають масла сюди, якоїсь сметани додають, багато всяких жирів. Тут нема нічого. Я кусаю, бо вже не можу я говорити.
Дуже мало, дуже мало цукру є. Оця повидла прошарок такий темний, бачите? Цей прошарок я робила. Повидло і горіхів багато. Оце горіх такий зверху. Він, може, не гарно виглядає, цей пиріг, але він дуже гарний, він дуже смачний. Amore, se vuoi ancora, prendi ancora. Я не знаю, я боюся, щоб до завтра не скис. Тому що нам фасоля вже скисла. Пізніше про фасолю я вам розкажу. Ліпше з'їсти, бо сьогодні який вже другий день, а тут, знаєте, холодильника нема. Італійці би ніколи так без холодильника не тримали. Тільки я так тримаю. Ну, але що зробити тут, як вам сказати, тут ніяких тих кремів нема, яєць сирих нема, кремів нема таких, щоб сильно аж він так зашкодив вам і спортився. Ну, на другий раз я дам більше того повидла домашнього такого. Воно зовсім не солодке. Це таке повидло, яке я робила не на зиму, а от зробила там три баночки і в холодильник поставила. І тому я дала дуже мало цукру. Горіх попав. Горіх хрумкає. На вечір ще маємо такі цукорки. Тартуф з горіхами. А після того солодкого поп'ємо зараз ось таким соком. Такий сік у нас ще є. Опа. Без цукру. <clears throat> Senza zuccheri aggiunti. Тут трохи фруктів є, різних таких. А, тут навіть морква є. То різні. Тут такі, знаєте, і морква, і помідор, і лимон. І він, вода, і, коротше, пів води, пів тих фруктів, овочів. І цукру такого штучного, хімічного не додавали. Пальці лижить мій компаньон. Окей, виходимо. Йдемо ще ходити, ходити, ходити. Vai. Dov'è carta? А треба руки помити. У нас вода ліпше помити. У нас є вода своя така, знаєте, та є з крану. Ми маємо воду таку магазинну пити. Багато ми теж. Та тут так не хочеться багато пити. І маємо. Dammi acqua, acqua per sciacquare. Meglio sciacquare perché.
Я вам розказувала про фасолю, тому що фасолю більшу половину ми з'їли і трошки залишилося нам на пізніше. Та якби на сьогодні. Але треба помити той виноград. Але, як вам сказати, її треба зразу їсти. Тому що фасоля на другий день в тому термосі, вона не зберігається на другий день. Вона вже так другий раз нам спортилася тут от в горах. Вона дуже-дуже сильно смачна. Її вигідно брати в гори, але її, як вам сказати, треба їсти зразу, тому що проблема буде. Де проблема і скисло, мій компаньон каже, ти пробувала? А я кажу, <laughs> я понюхала. Мій компаньон не розуміє, де скисло. Він такого не мав дитинства, як я. Скільки ми раз думали в дитинстві, скисло, не скисло, колись холодильники були малі. Я пам'ятаю, моя мама завжди, я не моя мама, я дитина як була, ми завжди, от, там, наприклад, мама прийшла і каже, там борщ скис уже. Як зрозуміти борщ скис? Просто відкриєш і бачиш, що він починає, зупа чи борщ, він починає, як вам сказати, так якби бухтіти, і запах такий неприємний. Мій компаньон того не знає, де скис, не скис. Він не розуміє, я тільки відкрию, я вже запах чую, мені не треба пробувати. Запах скислого такого. Дуже багато виноград. Я не знаю, 1,50 за кілограм. Твердий, гарний, солодкий. Нормально. Я пробувала перше, ніж купляти. У нас можна попробувати. Не можна, не купляєш, як кіт в мішку. І ось так.